Вітаю у реформованому мисленні. Сьогодні ми беремося за тему, яка, ну, скажімо так, змушує багатьох сперечатися. Ми поговоримо про концепцію, що поєднує два слова, які на перший погляд здаються абсолютно несумісними. Отже, християнський гедонізм. Просто вслухайтесь, як це звучить. Відчуваєте, є в цьому якась внутрішня напруга, правда ж? З одного боку віра, самозречення, а з іншого – прагнення до насолоди.
І, мабуть, перше, що спадає на думку, це ж оксюморон, так? Поєднання непоєднуваного. Давайте спробуємо розібратися, як ці дві, здавалося б, абсолютно протилежні ідеї взагалі можуть існувати разом.
Тож для початку давайте окреслимо, в чому, власне, полягає ця уявна суперечність. Бо ж загальне уявлення про християнство часто густо пов'язане із самозреченням, а гедонізм – ну, це про щось зовсім інше. І ось він, цей ключовий конфлікт, який робить термін таким провокативним. З одного боку, коли ми думаємо про християнство, на думку спадають такі слова, як самозречення, жертовність, обов'язок. А з іншого боку, гедонізм – це щось про потурання собі, постійний пошук задоволень, особисту вигоду. Здається, що між цими двома світами просто прірва.
Але що, якщо ми подивимося на це під іншим кутом? Що, якщо цей конфлікт, який здається таким очевидним, насправді є глибоким непорозумінням? От зараз ми й перейдемо до ключового принципу християнського гедонізму, який, чесно кажучи, перевертає все з ніг на голову.
Ось, власне, і сама суть. Це переконання, що Бог найбільше прославляється в нас, коли ми найбільше задоволені в ньому. Ключове слово тут «в ньому». Мова йде не про будь-яке задоволення, а про пошук найвищої, найглибшої насолоди в самому Богові.
Це чудово ілюструє відома фраза з Вестмінстерського катехизису. Зверніть увагу на цей зв'язок. Не просто прославляти Бога і насолоджуватися ним, а прославляти через насолоду. Це не дві окремі дії. Вони пов'язані нерозривно. Ми прославляємо Бога саме тим, що знаходимо в ньому найвищу радість. І ось тут відбувається кардинальний зсув у мисленні. Виходить, що прагнення до радості в Бозі – це не просто щось додаткове, не опція. Це наш прямий обов'язок, наша заповідь.
Добре, якщо прагнення до радості – це наш обов'язок, то як це, скажімо, впливає на наше розуміння любові? А виявляється, впливає кардинально. Це повністю переосмислює саму її суть.
І тут ми бачимо зіткнення двох поглядів. З одного боку є звичний погляд. Любов – це такий собі безкорисливий, іноді навіть безрадісний обов'язок. Але з точки зору християнського гедонізму, такий підхід, особливо у стосунках з Богом, є хибним, бо він ставить нас у позицію того, хто щось дає Богові, а не того, хто відчайдушно його прагне. Натомість, справжня любов – це радісне дарування, яке просто виливається з надлишку нашої радості в Бозі.
Отже, любов у цій системі отримує нове визначення. Це надлишок радості в Бозі, який потім з готовністю іде назустріч потребам інших. Тобто любов – це не стільки сама дія, скільки плід, результат нашого внутрішнього стану, нашої насолоди Богом.
І знаєте, ця ідея насправді не така вже й нова. Ще у XVIII столітті великий теолог Джонатан Едвардс писав, що найщедріша людина знаходить власне щастя, роблячи добро іншим. Чому? Бо вона знаходить своє щастя саме в їхньому блазі. Тобто справжня доброта знаходить власну радість у радості інших.
Гаразд, але тут виникає абсолютно логічне і, мабуть, найскладніше питання. Якщо все обертається навколо радості, то що робити зі стражданнями, з жертвою, з болем? Давайте спробуємо розібратися в цій частині концепції. Адже ми постійно читаємо в Писанні про самозречення. Хіба сама суть любові не в тому, що вона дорого коштує, що вона вимагає жертви? І відповідь тут, на перший погляд, може здатися парадоксальною. Аргумент такий. Страждання приймається не заради самого страждання, а як шлях до глибшої, вищої радості. Це не заперечення болю, а його переосмислення в ширшій перспективі.
І ця ідея має насправді дуже міцну біблійну основу. Згадайте, Ісус витерпів хрест заради радості, що була перед ним. Мойсей свідомо обрав страждання, бо дивився на нагороду. Ранні християни з радістю приймали пограбування. В усіх цих випадках ми бачимо одне й те саме. Тимчасові втрати приймаються добровільно заради вічної, незрівнянно більшої винагороди.
Ну що ж, підводячи риску під усім сказаним, ми можемо повернутися до нашого початкового парадоксу і подивитися на нього зовсім інакше.
І тут ідеально пасує знаменита цитата Клайва Льюїса. Він припускав, що наша проблема не в тому, що наші бажання занадто сильні, а в тому, що вони, навпаки, занадто слабкі.
І ось у чому вся річ. Проблема виявляється не в тому, що ми прагнемо задоволення. Проблема в тому, на що ми погоджуємося. Ми задовольняємося дрібними, тимчасовими радощами, тоді як нам пропонують найвищу, вічну радість у Бозі. Як казав той же Льюїс, ми немов діти продовжуємо бавитися в калюжі з брудом, бо не можемо уявити, що таке відпочинок на морі. І на завершення залишу одне питання для роздумів. А що, як найвищий прояв любові – це не придушення своїх бажань, а невпинне, невтомне прагнення до абсолютної радості в ньому? Можливо, справжній егоїзм – це жити сірим, безрадісним життям, а найвища любов – це шукати своє найглибше задоволення там, де його справді можна знайти.